Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Чим завершилася акція протесту польських перевізників на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ і що відбувається на українсько-польському кордоні? У день діагностики меланоми у Луцьку безплатно обстежували шкіру. Які професії актуальні? Це з'ясовували на Національному ярмарку вакансій. На міжнародному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ в електронній черзі на виїзд з України станом на сьогодні перебуває тисяча двісті вантажівок. На в'їзд в Україну черг немає, розповіла у коментарі Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Нагадаю, цей тиждень розпочався з акції протесту. дванадцятого травня о шістнадцятій за українським часом польські перевізники розпочали протест на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин.
Маємо завдячувати польській судовій системі. Вони подали заявку на гміну до місцевого самоврядування про те, що вони хочуть проводити акцію протесту. Війт їм заборонив. Тоді вони пішли до суду першої інстанції. Суд першої інстанції скасував рішення війта, і то, власне, почався той протест дванадцятого травня. Після того війт пішов в апеляцію і таки виграв цю апеляцію. І він говорив про те, що це не мирна акція протесту, там десь транспарантами умовно постояти, це, по суті, перекриття і блокування міжнародної траси. А ми знаємо, що польський уряд вніс пункти пропуску до критичної інфраструктури і цим заборонив блокувати під'їзні шляхи до них.
Тоді на виїзд з України вишикувалася черга з вантажівок, які стояли перед кордоном від ранку, розказав Суспільному водій Микола.
Прямую на Литву. У мене євросертифікат зроблений на переход на Дорохуськ. Куди я вже не маю куди, як їхати переробляти ветеринарний сертифікат.
А що везете?
Мед. Мені смс-ку диспетчер мій скинув, сказав, що з одинадцятої години перекривати. Сказали, що будуть одну годину одне авто пускати. Стоїмо, чекаємо.
Польські протестувальники обмежили рух вантажівок до однієї на годину в напрямку виїзду та в'їзду в Україну. Таким чином хотіли привернути увагу до ситуації, яка склалася у сфері транспортних перевезень у Польщі, пояснює речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Ягодин стояв порожнім через те, що польські перевізники перекрили дорогу перед Дорогуськом. Там пікет був виставлений приблизно за два з половиною кілометри від е, самого пункту пропуску. І е, вони, власне, вимагали, аби їхній уряд і Єврокомісія звернули увагу на е, нечесну, як вони вважають, конкуренцію на ринку Євросоюзу, пов'язану з тим, що українським перевізникам дозволили там їздити без міжнародних дозволів, як це було раніше. Польські перевізники вважають, що українські перевізники забирають у них ринок, відповідно, можливість заробітку, а тому вони вирішили таким чином протестувати проти Так званого транспортного безвізу, який був підписаний між Україною і Брюсселем на початку повномасштабного вторгнення. Була налагоджена дуже швидка комунікація, водії були попереджені ще зранку про те, що можливий такий е, протест і перекриття, власне, дороги. Тому е, дуже великих черг це не спровокувало. Більшість розвернулися і обрали інші пункти перетину. То ми бачили суттєве скорочення електронної черги на виїзд з України е, приблизно вдвічі.
Розблокували пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин польські учасники акції тринадцятого травня о двадцять другій тридцять за київським часом. Оформлення вантажних автомобілів в обох напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі, на пункті пропуску поновили в звичному режимі через годину, розповіла Валентина Черниш. двісті сімдесят людей прийшли на безоплатне виїзне обстеження шкіри на рак, що відбулося на театральному майдані Луцька. Лікарка-дерматовенерологиня Мирослава Шукалович розповіла, що оглядали дітей і дорослих з Луцька та навколишніх міст і сіл. Була черга, говорить вісімдесятисемирічна лучанка Анфіса Петрівна. Незважаючи на зливу, жінка приїхала обстежити шкіру.
Дуже приємно мене прийняли, обстежили і ще дали подарок з собою. <laughs> Креми і там ще щось. У мене дуже багато тих папіломчиків і сказала, всі вони нормальні.
Вже третій рік підряд я приїжджаю з старшою донькою. В неї є е, велика родимка з народження. Дуже добре, що є така акція, тому що ми маємо можливість обстежувати, принаймні зібратися і один раз у рік показати цю родимку спеціалісту.
У наметах працювали три лікарки-дерматовенерологині, які обстежували пацієнтів з допомогою дерматоскопа.
За допомогою цього приладу ми можемо в збільшеному вигляді бачити утворення і їх аналізувати. Колір, симетричність, травмування, можливо, якісь зони регресу. Тобто за допомогою нього ми можемо запідозрити саме якісь захворювання. Ми людину відповідно скеровуємо або на динамічне спостереження за місцем проживання, бо ж не всі місцеві, в дерматолога. Якщо бачимо якісь підозрілі утворення, скеровуємо на видалення із подальшим гістологічним дослідженням в онкодиспансер.
Тут у жінки є невус меланоцитарний від народження, він не змінюється, але зона тертя, рекомендація його видалити.
Реалізовує в області проєкт безплатних обстежень шкіри благодійна організація «Фонд боротьби з раком».
Мета цього проєкту була насамперед обстежити такі, знаєте, глибокі села, населені пункти, до яких важко логістично дістатися людям, з яких до лікарів, але мали запит і на проведення виїзного обстеження у Луцьку. Травень є місяцем боротьби з меланомою і обізнаності підвищення населення, тому вирішили все-таки відповісти на цей запит. Наразі такими виїзними обстеженнями вже охоплено приблизно півтори тисячі людей. Це різні населені пункти Волині у всіх районах.
Зі слів Іванни Рудишин, на виїзні огляди не потрібне скерування лікаря. Упродовж травня обстеження відбуватимуться і в інших громадах Волині.
На національному ярмарку вакансій роботодавці двадцяти підприємств розповідали про свої пропозиції. До ринку праці хочуть залучити жінок, розповіла директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Які професії актуальні, Тетяна Біскуп розкаже.
двадцять підприємств з Волинської області представили свою діяльність на ярмарку та пропонують вакансії, говорить директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Укрпошта – критичне підприємство, розвиває мережу пересувних відділень, каже Світлана Мельничук, начальниця відділу підбору персоналу Волинського регіону А Т «Укрпошта». В області на підприємство працевлаштували тридцять внутрішньо переміщених українців за час повномасштабної війни.
Вакансії в нас є так само листоноші, оператори, начальники відділень. По Луцьку, мабуть, три вакансії можу озвучити, а по області десь до тридцяти.
Лучанка Тетяна спілкується з представниками різних підприємств. Каже, має досвід роботи, шукає роботодавця, який платить заробітну плату не в конверті.
Які там дають мінімалку плюс конверт. Мені це не цікаво. Маю більше двадцяти років стажу. В основ-, в основному це стаж в закупівлях. Це як і робота з тендерами по Україні, так і закупівлі по всій Україні. Коли ти маєш великий досвід роботи, то і відповідно шукаєш відповідний рівень роботи, зарплати і всього остального.
сто вакансій пропонує картонно-паперова фабрика у Луцьку, каже менеджерка з персоналу Анна Савчук.
Більше шістдесяти працівників наразі у нас мобілізовані. Ми постійно намагаємося з ними підтримувати контакт, тобто стежимо, вони під час відпусток приходять до нас, дають про себе знати, але, звичайно, ці місця доводиться закривати іншими людьми тимчасово. Плюс все ж таки частина людей виїхала за кордон у зв'язку з військовим станом. Постійно нам потрібні слюсарі-ремонтники, електрогазозварники, водії навантажувачів, електромонтери.
Директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин каже, станом на п'ятнадцяте травня на обліку в області перебувають орієнтовно чотири тисячі шукачів роботи. Понад сімдесят відсотків з них – жінки. Згідно з даними єдиного порталу вакансій, робочих місць на Волині п'ять тисяч триста. Найбільша потреба в робітничих професіях, якими володіють чоловіки, а нині на них навчають жінок.
Маємо експериментальний проект, де за тридцять одною професією жінки можуть навчитися. У нас навіть майстри лісу тепер жінки працюють, у нас верстатники деревообробних верстатів жінки працюють, у нас трактористками жінки почали працювати, і вже дві групи трактористок зараз навчаються під конкретні замовлення роботодавців. Водії навантажувачів, вантажники – важка фізична праця, але роботодавець сьогодні механізує цей напрямок, і водіями навантажувачів також пішли жінки навчатися.
Зі слів Алли Куцин, найбільшу заробітну плату п'ятдесят тисяч гривень пропонують водіям-далекобійникам. Подібні ярмарки вакансій відбулись у Ковелі, Володимирі, Нововолинську та Камені-Каширському.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.